Дорогі друзі, тридцятого січня церква згадує блаженного Броніслава Маркевича, пресвітера. Броніслав Бонавентура народився тисяча вісімсот сорок другого року в польському містечку Порохник у багатодітній сім'ї Яна Маркевича, мера міста, і Мар'яни Грижецької. Батьки передали йому глибоку віру, однак, навчаючись у Перемишльській гімназії, середовище якої було просякнуте антирелігійністю, юнак пережив духовну кризу. Цей досвід згодом допоміг йому ліпше розуміти своїх вихованців. тисяча вісімсот шістдесят третього року Броніслав вступив до вищої духовної семінарії, через чотири роки отримав свячення та служив на парафії в Перемишлі, дедалі більше занурювався в працю з дітьми і молоддю. Аби ліпше їх розуміти, два роки вивчав педагогіку, філософію та історію у Львівському університеті Яна Казимира і в Ягеллонському університеті в Кракові. Від тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року був настоятелем в Гаті і в Блажові, а в тисяча вісімсот вісімдесят другому почав викладати пасторальну теологію в семінарії в Перемишлі. Відчуваючи покликання до чернечого життя, Броніслав виїхав до Італії, де став учнем святого Йоанна Боско та приєднався до салезіанської родини. тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року склав обіти на руки засновника. Деякий час працював на теренах Італії. Повернувшись до Польщі, став настоятелем в місцевості Мейсце Пястове. Там він працював, зокрема з бідною і осиротілою молоддю, створюючи школи на взірець салезіанських ораторіїв, де надавав духовне та професійне виховання. Аби охопити якнайбільше дітей і молодих людей, заснував нове згромадження святого Архангела Михаїла, чоловічу і жіночу гілки та світське товариство «Стриманість і праця», яке видавало часопис. тисяча дев'ятсот третього року відкрив у Павліковіцах дім, в якому знайшло притулок і опіку понад чотириста підлітків. Отець Броніслав вирізнявся любов'ю до Бога і людей, особливо до покинутої молоді та дітей, яким присвячував усі сили, мав дар пророкування, беатифікований дві тисячі п'ятого року. Зображають його в салезіанському вбранні, часто серед дітей, використовують фотографії. Він є покровителем заснованих згромаджень. Прямуймо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.